Розв'яжемо геометричну задачу з першого етапу олімпіади в одній з областей. Дано трапецію. Відомо, що довжина основи А Б вдвічі більше, ніж довжина основи С Д і вдвічі більше, ніж бічна сторона А Д. Відомо, що довжина діагоналі А С дорівнює А, довжина бічної сторони Б С дорівнює Б. Знайти площу трапеції. Задачка була запропонована для дев'ятого класу. Поставте відео на паузу, спробуйте її розв'язати і напишіть свої ідеї в коментарях. А ми переходимо до розв'язання. Нам відомо, що більша основа А Б вдвічі більша, ніж основа С Д. Позначимо тоді С Д х, більша основа тоді буде два ікс. Ну і також відомо, що більша основа вдвічі більша, ніж бічна сторона А Д, тобто довжина сторони А Д теж буде х. Тепер зробимо таку додаткову побудову. Оскільки у нас основа А Б дорівнює два ікс, то дуже зручно її розділити своєю серединою на два відрізочки довжиною х. І тоді, якщо ми з'єднаємо середину основи А Б з точкою С, утвориться паралелограм. Давайте назвемо цю точку К. Паралелограм А Д С К. Чому він буде паралелограмом? Бо в нього дві протилежні сторони С Д і А К. Вони, по-перше, паралельні, бо вони лежать на основах трапеції, а по-друге, рівні. Ну, отже, А Д С К паралелограм. Але оскільки у нього ще й дві сусідні сторони рівні, то це не просто паралелограм, це ромб. Таким чином, якщо це ромб, то провівши Д К, другу діагональ цього, цього ромбу, можна зробити висновок, що за властивістю ромба діагоналі перетинаються під прямим кутом і точкою перетину діляться навпіл. Отже, тут прямий кут. Але давайте тепер подивимось на чотирикутник Д К Б С. У нього теж є дві паралельні сторони Д С і К Б. І крім того, вони теж рівні. Отже, цей чотирикутник також є паралелограмом. Але якщо він є паралелограмом, то за властивістю паралелограма його дві протилежних сторони рівні. Д К дорівнює С Б. Окрім того, що вони рівні, вони ще й паралельні. Д К паралельно С Б. С Б. А якщо Д К і С Б паралельні, а Д К і А С перпендикулярні, то кут, який утворюється між С Б і А С, теж прямий. Наприклад, як відповідний при двох паралельних прямих Д К і С Б і січній А С. Отже, трикутник А С Б великий, він буде прямокутним. Насправді він прямокутний. А площу прямокутного трикутника можна знайти за формулою, це половина добутку катетів, А помножити на Б на два. І катети цього прямокутного трикутника якраз дорівнюють А і Б за умовою задачі. Отже, ми вже знайшли площу цього прямокутного трикутника з катетами А і Б. І залишилось знайти площу трикутника, потім їх додати, і вийде площа ромба, точніше площа всієї трапеції. Помітимо, що цей трикутник рівнобедрений.
А оскільки в ромбі діагоналі точкою перетину діляться навпіл, а Д К якраз діагональ, то D, наприклад, H, тут точка H, D H, буде дорівнювати половині діагоналі. Половині діагоналі Д К. Діагональ Д К у нас дорівнює С Б, тобто дорівнює B. Отже, D H буде B на два. B поділити на два. А сторона А С, це основа рівнобедреного трикутника, вона у нас дорівнює А. Отже, за формулою площі трикутника, площа трикутника А Д С буде дорівнювати половина від добутку сторони А на висоту, проведену до цієї сторони, тобто на B на два. Отже, А Б на чотири. Ну і залишилось додати, і ми отримаємо відповідь. Площа всієї трапеції <clears throat> буде дорівнювати А Б на два плюс А Б на чотири. Зводимо до спільного знаменника, виходить три А Б на чотири. Ось така задачка. Пишіть в коментарях, чи вийшло вам її розв'язати.